В англійській мові існує таке поняття, як активний словниковий запас та пасивний словниковий запас. Активний словниковий запас – це ті слова, які ми можемо вжити в нашому усному та писемному мовленні. Тобто, коли ми розмовляємо англійською, в будь-який момент ми можемо згадати це слово та відтворити його в нашому реченні. Те ж саме відбувається з писемним мовленням. Тобто, коли ми пишемо щось англійською, ми з легкістю можемо згадати це слово та написати його. А от пасивний словниковий запас – це ті слова, які ми розпізнаємо, коли читаємо певний текст, та також ми можемо їх розпізнати на слух. Нашим завданням є перевести слова з пасивного словникового запасу в активний словниковий запас, для того, аби ми легко їх вживали в нашому усному та писемному мовленні. В цьому уроці ми саме цим і будемо займатися. Цей урок є прикладом того, як перевести слова з пасивного стану в активний стан, аби ми їх з легкістю вживали. Для цього існують певні вправи, які нам необхідно виконувати для того, аби це все зробити. Для того, аби закарбувати будь-яке нове слово в активному вокабулярі, тобто в нашому активному словниковому запасі, нам недостатньо просто вміти вимовляти це слово та знати його переклад. Цього недостатньо. Нам треба навчитися вживати це слово в різних ситуаціях. І чим більше ми це будемо робити, тим більша вірогідність того, що це слово залишиться в нашому активному вокабулярі, тобто активному словниковому запасі. І сьогоднішній урок буде прикладом того, як добре запам'ятати нові слова англійської мови, тобто перевести їх в наш активний вокабуляр. Для сьогоднішнього уроку я використовую підручник English Vocabulary in Use Intermediate Level, тобто середній рівень. А саме в цьому уроці ми з вами будемо вивчати слова середнього рівня. Тема нашого уроку сьогодні – це Feelings and Emotions, тобто почуття та емоції. Feelings – це почуття, emotions – це емоції. Давайте скажемо вголос. Feelings, emotions. Feelings and emotions. For example, наприклад, he is a very emotional person. He is. Він є, якщо дослівно, тобто він is a very emotional person. Він дуже emotional, емоційна person, людина. Тобто звертаємо увагу, emotion – це емоція, emotions – емоції, а от емоційний або емоційна англійською буде emotional. Emotional. Emotion, додаємо суфікс al і отримуємо emotional.
Кажемо вголос. Emotion, emotional. Емоція, емоційний. Emotion, emotional. Другий приклад. She doesn't like talking about her feelings. She doesn't like talking about her feelings. She, вона, doesn't like, вона не любить talking, говорити about her feelings, про свої почуття. Запам'ятали, feelings – це почуття, feeling – почуття в однині, feelings – почуття в множині. She doesn't like talking about her feelings. Кажемо вголос. Ви зможете оволодіти англійською на рівні beginner, початківець, пройшовши мій курс English for Beginners – англійська для початківців. Це шеститижневий курс, який складається з тридцяти шести повноцінних відеоуроків англійської мови. В кінці цього курсу ви будете розуміти та вживати фрази для базового повсякденного спілкування та знатимете базову граматику, яка допоможе вам будувати речення та висловлювати ваші думки англійською. Бажаєте розпочати навчання вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або ж у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Наступний приклад. I'm very proud of my son's success, but I'm a bit disappointed that the paper hasn't shown more interest in his story. Давайте перекладати це речення спочатку. I'm very proud of my son's success. Я дуже горда успіхом мого сина. Тобто я дуже горжуся успіхом мого сина. Success – це успіх. Успіх my son's – мого сина. Я дуже горжуся успіхом мого сина. Proud перекладається як гордий. Тож, I'm very proud of my son's success. But I'm a bit disappointed. Але я трохи розчарована. I'm a bit disappointed. Disappointed перекладається як розчарований. Але я трохи розчарована that the paper hasn't shown more interest in his story. That the paper, paper може перекладатися як газета або як стаття, що стаття hasn't shown more interest, не показала більше інтересу, тобто не виразила більше цікавості in his story, в, до його історії. That the paper hasn't shown more interest in his story. That's why I'm disappointed. Тому я розчарована. Тож, наступні слова, які ми маємо запам'ятати, це proud – гордий і disappointed – розчарований.
А тепер спробуйте прочитати це речення самостійно. I am very proud of my son's success, but I'm a bit disappointed that the paper hasn't shown more interest in his story. Кажемо вголос, читаємо самостійно. Також ще один момент. Коли ми вивчаємо нові слова, важливо не просто читати слово та його переклад українською. Ага, можна зробити ще таку вправу, як прочитати це слово і почитати його пояснення англійською мовою перед тим, як ви дізнаєтесь переклад українською. Зазвичай це пояснення надається більш простими словами, які ви, можливо, вже знаєте, тобто ви вже можете самостійно здогадатись, що ж означає це слово. For example, наприклад, to feel disappointed means to feel unhappy because someone or something was not as good as you hoped. Почуватись розчарованим означає почуватись нещасливо, unhappy, тому що хтось або щось був не настільки хорошим, як ти того сподівався. Was not as good as you hoped. Наступний приклад. The politicians seem confused about what to do, so I'm not hopeful that things will improve. The politicians seem confused about what to do, so I'm not hopeful that things will improve. Тож, давайте перекладати це речення. The politicians seem, політики здаються, і тут у нас є слово confused. Перед тим, як ми перекладемо його в цьому реченні, давайте здогадаємось, що воно означає. Зараз я вам скажу пояснення англійською мовою. Confused means not able to think clearly or understand something. Тож, confused означає не може думати чітко, clearly, тобто так чітко, or understand something, або щось розуміти. Тож, confused перекладеться як? Так, збентежені. Політики здаються збентеженими, тобто в плані, що вони не знають, що робити, вони такі збентежені. About what to do, щодо того, що робити, about what to do. So I'm not hopeful, тому у мене немає hopeful. Зараз ми перекладемо це слово. That things will improve. Що речі стануть кращими, тобто що щось покращиться.
Тож давайте здогадаємось, що означає слово hopeful. Зараз я вам скажу пояснення цього слова англійською. Hopeful means feeling positive about a future situation. Тож hopeful означає відчувати себе позитивно, тобто бути позитивно налаштованим about the future situation, щодо ситуації в майбутньому. Тож hopeful перекладається таким чином. So I'm not hopeful, тобто у мене немає надії. I'm not hopeful, у мене немає надії that things will improve, що щось стане краще. Тож I'm hopeful, я надіюсь, я сподіваюсь, тобто у мене є надії. I'm not hopeful, у мене немає надії. Наступний приклад. I think Harry ended the relationship because his girlfriend was getting jealous, but now he is quite upset. I think Harry, я думаю, що Гаррі ended the relationship, завершив свої стосунки, ended the relationship, because, тому що his girlfriend, його дівчина, was getting jealous, тому що його дівчина починала бути ревнивою. Jealous в цьому контексті перекладається як ревнивий або ревнива. Кажемо вголос. Jealous. Jealous. But now he is quite upset. But now, але зараз, he is quite, він доволі, upset, засмучений. But now he is quite upset. Але зараз він доволі засмучений. Тож кажемо це речення ще раз вголос та запам'ятовуємо наших два нових слова. Jealous – це перекладається слово як?
Так, ревнивий або ревнива, та upset – засмучений. Тож, I think Harry ended the relationship because his girlfriend was getting jealous. But now he is quite upset. Кажемо вголос. І ще один приклад на сьогодні. We were curious to see what all the noise was about, but I felt anxious when I saw how angry the men were, and really scared when they started coming towards us. Тож, давайте перекладемо це речення. We were curious to see. We were. Ми були. Curious перекладається як допитливий. Тобто ми були допитливими, а саме нам було цікаво to see – побачити. Ще раз, curious перекладається як допитливий. Тобто, але українською ми якось не скажемо, ми були допитливі побачити. Ми можемо сказати, нам було цікаво побачити. What all the noise was about. What – що, all the noise – весь шум, was about – був про. Це якщо дослівно. Тобто українською ми скажемо, через що був весь цей шум. Тобто, яка була причина цього всього шуму. What all the noise was about. Яка була причина цього шуму? Нам було цікаво. Так? We were curious. Нам було цікаво. Curious перекладається як допитливий. But I felt anxious, але я відчула себе тривожно. Anxious перекладається як тривожний. But I felt anxious when I saw how angry the men were. Коли я побачила, наскільки злі були чоловіки. And really scared, і дійсно налякана, тобто я відчула себе дійсно наляканою, when they started coming towards us. Коли вони почали йти до нас. Towards us означає в напрямку до нас. When they started coming towards us. Тож, в цьому реченні нам треба запам'ятати такі слова. Curious – допитливий, anxious перекладається як тривожний, тобто в нас вже з'являється тривога, ми починаємо хвилюватись, і scared перекладається як наляканий. А тепер читаємо це речення ще раз вголос зі мною. We were curious to see what all the noise was about, but I felt anxious when I saw how angry the men were, and really scared when they started coming towards us.
Читаємо це речення самостійно. Тож, на самому першому етапі, коли ви вивчаєте нові слова, я раджу вам розпочинати вивчати ці слова саме в контексті. Тобто читати речення з цим словом, це допоможе вам зрозуміти, яким чином ви можете його вживати. А далі ми з вами виконаємо ще більше вправ, які допоможуть вам запам'ятати це слово та перевести його у ваш активний словниковий запас. Okay, and now the next exercise. А тепер наступна вправа. Нам необхідно буде заповнити ось цю таблицю. Тож, в першій колонці в нас будуть adjectives. Adjective перекладається як прикметник, тобто слова, які відповідають на питання який, яка, яке і так далі. Noun – це іменник, тобто слова, які відповідають на питання хто, що. Тож, adjective, запам'ятали, це слова, які відповідають на питання який, яка і так далі. Іменник – це слова, які відповідають на питання хто та що. Noun. Хто, що. Тож, згадуємо слова, які ми з вами вивчили сьогодні. Angry. Angry означає, правильно, злий. Angry – це злий. А от як ми скажемо злість англійською? Правильно, anger. Anger. Ще раз. Злий. Angry. Злість. Anger. Коли ми вживаємо прикметник angry, то на кінці цього слова у нас буде суфікс y, тобто літера Y, яка дає нам звук І в англійській мові. Тому ми читаємо це слово як angry – злий. Angry, а злість англійською буде anger. А от далі у нас буде або прикметник adjective or a noun, або іменник, і вам необхідно буде утворити або прикметник, або іменник. Давайте виконувати цю вправу разом та тренуватись. Наступне слово – це jealous. Jealous перекладається як ревнивий або ревнива. А от як ми скажемо англійською ревнощі? Тобто утворимо іменник. Якщо jealous – це ревнивий, ревнощі англійською будуть? Правильно, jealousy. Кажемо голос jealousy. Ми додаємо літеру Y і отримуємо іменник jealousy. Jealousy. Кажемо вголос. Jealous – ревнивий. Jealousy – ревнощі. Jealous – jealousy.
Наступне слово – це також adjective у нас, прикметник confused. Confused перекладається як спантеличений, збентежений. А от як же ми утворимо іменник від цього слова? Тобто, якщо який спантеличений або збентежений, як ми утворимо іменник? Давайте утворимо його спочатку українською. Так, українською ми скажемо спантеличення або збентеження, так? А англійською це буде як звучати як confusion. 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 Кажемо вголос. Confusion. Зверніть увагу, що суфікс S I O N в цьому слові читається як жин. Тобто спантеличення або збентеження англійською буде confusion. Confusion. Наступне слово у нас є іменник pride. Як перекладається це слово pride? Правильно, гордість. А давайте згадаємо, як же ми скажемо англійською гордий. Правильно, молодці, proud. Proud. Якщо pride – це гордість, то proud англійською буде гордий. Кажемо вголос. Proud, pride. Наступне слово – це disappointed. Кажемо вголос. Disappointed. Як перекладається слово disappointed? Правильно, розчарований. А от як же ми утворимо іменник розчарування? Якщо disappointed – це розчарований, то розчарування англійською буде так, disappointment. Disappointment. Кажемо вголос. Disappointment. Dis a point ment. Disappointment. Тобто до цього слова ми додаємо до слова disappoint, ми забираємо ed, disappointed, розчарований, і додаємо суфікс ment. І отримуємо disappointment. Disappointment. Ось він суфікс, це розчарування. Disappointment. Далі у нас є слово curiosity. Curiosity – це допитливість. А от як же ви скажете англійською допитливий? Правильно, молодці, curious. Curious. Кажемо вголос.
Curious. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми кажемо, коли ми пишемо curiosity, у нас після літери O немає літери U. А от в слові curious ми маємо літеру U. Знову ж таки, кажемо вголос допитливий curious, допитливість curiosity. Наступне слово це anxious. Anxious перекладається як тривожний. Anxious. А от як же англійською ми скажемо тривога? Тривога англійською буде anxiety. Anxiety. Ось як пишеться це слово. Anxiety. Кажемо вголос. Тривога. Anxiety. Тож, anxious – тривожний, anxiety – тривога. І останнє слово для цієї вправи. Emotion – це у нас що? Правильно, емоція. А як ми скажемо емоційний англійською? Ми вживали це слово на початку цього уроку. Емоційний буде правильно emotional. Emotional. Тож, емоційний англійською скажемо emotional. Кажемо вголос. Emotional, emotion. Емоційний та емоція. Коли ви виконували цю вправу, якщо ви не запам'ятали переклад деяких з цих слів, це абсолютно нормально, тому що зараз ми з вами в процесі вивчення нових слів. Тобто це абсолютно нормально не пам'ятати якесь із цих слів. Зараз ми з вами в процесі, і чим більше вправ ви будете виконувати, тим більша вірогідність того, що ви запам'ятаєте це слово та будете його вживати в подальшому. А тепер наступна вправа, яка допоможе нам дуже добре запам'ятати сьогоднішню лексику. Що необхідно тут зробити? Вам необхідно поєднати початок речення та кінцівку речення. Якщо ви знатимете переклад цих слів, які ми сьогодні вивчили, тобто їхнє значення, то тоді ви з легкістю поєднаєте початок та кінцівку речення. Спочатку давайте прочитаємо все це разом, потім я попрошу вас покласти відео на паузу та спробувати виконати це завдання самостійно. А потім ви вже виконаєте його зі мною. Тож, he was very anxious when, he was very jealous when, he was very scared when, he was very proud when. А от коли саме? A. His father appeared on T V.
His daughter didn't get home until two A M. C. He saw a man coming towards him with a knife. D. His best friend went out with a girl he really liked. Тож, покладіть це відео на паузу, спробуйте поєднати початок та кінцівку речення. Спробуйте перекласти все, виконайте це самостійно. Тож, тепер перевіряємо, що у вас вийшло. He was very anxious when. Він був дуже anxious, стривожений або стурбований when, коли. His father appeared on T V, коли його тато з'явився на телебаченні, тобто коли він побачив свого тата по телевізору. Або ж his daughter didn't get home until two A M. Його дочка не з'явилась вдома до другої години ночі. Або ж he saw a man coming towards him with a knife. Він побачив чоловіка, який йде навпроти нього з ножом, з ножем. D. His best friend went out with a girl he really liked. Його кращий друг пішов погуляти з дівчиною, яку, яка йому дуже подобалась. Тож, який з цих варіантів йде до слова anxious? Стривожений, стурбований. Коли він був стривожений? Як гадаєте, коли він міг відчувати почуття тривоги, anxiety? So he felt anxious when? Так, his daughter didn't get home until two A M. Дійсно, батько почав турбуватись. Він почав відчувати почуття тривоги. Тому he was very anxious when his daughter didn't get home until two A M. Наступне речення. He was very jealous when. Він був дуже ревнивим коли? Коли він відчував себе ревнивим? Of course, his best friend went out with a girl he really liked. Yes, so the second one is D. He was very jealous when his best friend went out with a girl he really liked. And number three. He was very scared when. Він був дуже наляканий коли? Of course, he saw a man coming towards him with a knife. C is gonna go here. He was very scared when he saw a man coming towards him with a knife. And four, he was very proud when. Він був дуже гордий, коли his father appeared on T V, коли його тато з'явився на телебаченні. His father appeared on T V.
So here you go! Ось ви виконали цю вправу. Great job! Молодці! В цьому уроці я показала вам лише декілька прикладів того, як ефективно можна вивчати англійські слова за допомогою різноманітних вправ. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотілося б вам ще вивчати різноманітні слова англійської мови разом зі мною.